Експертна думка.
Друзі, вітаю вас. Експертна думка повертається в радіоефір України на хвилю Країна ФМ. І ми говоримо відверто про бізнес під час війни. Наша неймовірна Україна вже півроку живе в стані війни. Кожен українець робить все від нього можливе задля нашої перемоги. Наші неймовірні Збройні Сили України знищують ворога на полі бою. Ну а наші круті бізнесмени допомагають і воїнам на передовій, і країні в цілому в ці важкі часи. А експертна думка намагається стимулювати бізнес на благо батьківщини, розповідаючи їхні історії, їхнього бізнесу всій країні. Сьогодні у мене в гостях буде людина, яка своєю сферою допоможе нашим українцям стати не просто знавцями іноземної мови, а стати, мені здається, як мінімум незалежнішими і мати можливість спілкуватися, звісно ж, вести успішний бізнес у всьому світі. Радий вам представити Приступа Надія, засновниця міжнародної школи англійської мови CAMBRIDGECLUB. Вітаю вас, Надія.
Вітаю. Дякую за запрошення. Я...
Ну, давайте познайомимося. Розказуйте.
Так. Мене звати Надія Приступа. Я років вже шість тому назад заснувала школу англійської мови, яка невдовзі стала і зі статусом міжнародної. Чому міжнародної? Це більше не школа, а екзаменаційний центр, котрий приймає міжнародні іспити Cambridge Assessment English. Ми працюємо по всій Україні, і тому я більше знаходжуся не в Києві зараз, в тому числі, а по всій Україні. І дуже люблю Україну. Деякі частини України, де я була на іспитах, на жаль, зараз окуповані, але я впевнена, що невдовзі ми будемо надалі приймати іспити по всій Україні. Наразі, на жаль, в Україні призупинені іспити міжнародні, тому ми продовжуємо свою роботу як школа англійської мови, але попит на англійську мову не впав. В перші дні війни, звичайно, у всіх був шок. Кілька днів навчання не проводилося. Ми, нам знадобилося, ну, максимум це був тиждень, і через тиждень ми відновили навчання, звичайно, в дистанційному режимі. Майже усі студенти, які у нас навчалися, продовжили навчання в онлайн-форматі. І продовжимо ми зараз як в онлайн-форматі, так і в офлайн-форматі у місті Київ на проспекті Лобановського, шість А. Це сумно, звісно, місцевість і будівля, бо це була, напевно, одна з перших ракет, яка влучила в, в місто Київ. Якщо я не помиляюся, це було двадцять сьомого лютого, рано вранці.
Угу.
На щастя, жертв в нашій будівлі не було, і наш офіс теж, на щастя, вцілів.
Дуже зараз сумно дивитись на цю будівлю, але тим не менше, будівля продовжує своє життя, відновлюється і до початку опалювального сезону вже обіцяють повністю відновити цю будівлю. Наш офіс працює, тут трішечки змінився вхід в будівлю, але настрій наших студентів не змінився, вони хочуть і продовжують навчання. Ось така коротка.
До, а до війни, скажіть, будь ласка, у вас а, було і навчання і онлайн, і офлайн?
Так, е, завдяки, як це не, не сумно звучить, але завдяки пандемії ми були вже підготовлені до онлайн-формату, так як з початком пандемії нам довелося, як і всім українським школам, іти на певний час на дистанційне і змішане навчання. Тому для нас це не було вже шоком. Ми цю шокову терапію пройшли два роки тому і просто адаптувалися до ще більш жорсткого режиму навчання в умовах війни. Я можу сказати, що навіть у пандемію учні не були так мотивовані вчити англійську, і як дорослі, так і, і маленькі діти, як зараз з початком війни, тому що кожен з наших студентів, та й я розумію, що кожен українець стикнувся з проблемою, що якщо ти не знаєш мови англійської в першу чергу, ти е, не можеш вільно подорожувати світом, не можеш дати собі ради навіть з елементарними питаннями. І можу сказати, що якраз з початком війни в нас збільшилися запити на саме англійська для дорослих нульового рівня. І я розумію, що це люди, котрі потрапили за кордон і намагаються там банально перше вижити, далі удосконалюючи мову, і в першу чергу це англійська, вони будуть облаштовувати своє життя на певний час в тих країнах, де вони знаходяться. Але вірю, що кожен з них, або хоча б більшість, повернеться в Україну.
Я думаю, що дійсно це дуже потрібно, тому що стільки українців, скільки виїхало, прямо аж шалені просто цифри. Я вірю в те, що дійсно як мінімум відсотків дев'яносто від тих, хто виїхав, повернеться. Ну, на жаль, не всі, мабуть, тому що деяким, як це не прикро, нема куди.
Немає куди.
Да.
Так.
Скажіть мені, будь ласка, ще одне питання. Ви, я так розумію, просто зробили акцент на те, що стало популярне вивчення мови дорослих з нуля, а є і дитячі, які взагалі курси є, чи для які вікові е, групи, чи який поділ взагалі?
Угу.
Ми пропонуємо англійську від шести років і до дев'яноста дев'яти плюс.
О, це гарно.
Так, <laughs> так у нас і написано.
<laughs>
І я не жартую, що дев'яносто дев'ять плюс, напевно, вже ті, хто хочуть, вже вивчили англійську, але у нас є студенти, котрим далеко за шістдесят, і вони починають вивчати мову або згадують мову. Тому в нас є повний спектр англійської і для діток, і для підлітків, і для дорослих. В тому числі і іспити так само мають категорії для дітей, для підлітків і для дорослих.
Угу. Я хотів е, запитати, чув е, от, від там знайомих друзів, да, іспити, іспити. Що це дає людині? Да? Здати іспит, е, я так розумію, тримати диплом світовий.
Угу.
Що це?
В першу чергу, міжнародний іспит з англійської мови дає вам можливість легально працевлаштовуватись за кордоном, вступати в закордонні вищі навчальні заклади. Без міжнародного сертифікату жоден вуз не приймає документи. Тому це досить популярно, і саме весняний період, це був такий піковий період, коли ми приймали ці міжнародні іспити у випускників наших українських, одинадцятий дев'ятий клас. На жаль, в цьому році це не трапилось, але тим не менше. Ще одна вагома причина, чому складають іспити міжнародні в Україні, це дорослі, уже, я б сказала, досить дорослі люди наші. Здебільшого це викладачі вищих навчальних закладів, котрим потрібно підтвердити рівень мови на рівні бе два, щоб отримати звання, підвищення у званні, тобто отримати доцента, кандидата і так далі.
Угу.
І це досить популярно. Для маленьких діток це надто цікаво складати іспити, вони мотивують себе тим, і це для них як гра, як змагання, хто кращий. І вони з маленького віку призвичаються до того, що іспит – це не страшно, це просто ти сам собі доводиш, що ти знаєш. І це міжнародний іспит, він дає свободу, так, знаходитись будь-де, працевлаштовуватись і не доводити, що ти не купив, не, не давав хабара і так далі.
Ну, все чесно, так.
Тому що ці іспити перевіряються не у нас, а за кордоном. Так.
Ще одне питання у мене. А зараз дуже багато, ми з вами вже про це говорили, українці виїхали, виїжджають. Я знаю, що багато студентів пробують, поки є можливості їхати по всьому світові, да? А, і от, я не знаю, як правильно, sorry, якщо скажу не дуже там професійно, да? Краще здати все ж таки тут екзамен, да, і поїхати за кордон, чи намагатися, <laughs> мовно кажучи, там, ну, навіть в Британії, да, або в Королівстві, або там в Америці, наприклад, здавати. Є, чи є в цьому різниця, і що простіше, або навіть банальне питання дешевше?
От саме з цього я хотіла почати для, для початку. Міжнародні іспити в Україні були, я сподіваюся, будуть на порядок дешевше, ніж за кордоном. Для порівняння, іспит рівня бе два в еквіваленті доларовому в Україні до війни вартував приблизно сто доларів. У, наприклад, європейських країнах, таких як Австрія, Німеччина, Франція в тому числі, це близько трьохсот євро.
Хороша різниця.
Так, і е, ми, до речі, цього не, не стикалися з тим, тому для мене е, це було новиною. І це ми якраз дізналися про, про таку різницю у вартості, допомагаючи нашим кандидатам, коли, котрі були зареєстровані тут в Україні, реєструватися за кордоном. І для порівняння ще хочу сказати, що в Україні таких центрів, як, як ми, їх не так багато, але я зробила висновок, що ми працюємо активніше. Тобто українці випереджають у працездатності, так?
Та тут, по-моєму, взагалі без варіантів.
<laughs> Інші центри, тому що я, я стикнулася з тим, що писала в інші міжнародні центри в різних країнах допомогти нашим кандидатам зареєструватися.
Ми поза конкуренцією.
Це робиться не так швидко. Тобто client-сервіс, на, на жаль, а можливо і на щастя, ми, ми все-таки теж будемо і є вже частиною Європи, а будемо повноцінним членом Європейського Союзу. І тут ми створимо серйозну конкуренцію іншим центрам.
Я думаю, що ми не те, що створимо конкуренцію, ми будемо на горі, насправді, всього того, як то кажуть, очолимо цей процес.
Так і є.
А ще, будь ласка, розкажіть, Надія, багато хто все ж таки каже, що важко будувати плани під час війни, але все-таки і коучі, і психологи кажуть, що не можна без цього ніяк. Тому я впевнений, що і у вас які є плани серйозні, далекоглядні або, можливо, вже максимально конкретні.
Е, насправді так, е, можна попанікувати кілька днів, але потім ти береш себе в руки і все-таки починаєш планувати, е, ставити за мету досягти успіхів. Е, і нам це вдалося. В першу чергу я вважаю успіхом те, що нам вдалося зберегти компанію, е, нам вдалося зберегти працівників. Є кілька працівників, і це не без того, які переїхали за кордон і не повертаються наразі, але будуть працювати онлайн. Тому онлайн це теж шанс втримати працівників навіть на відстані. Ми плануємо збільшувати наш колектив. Думаємо і вже запланували над відновленням іспитів, але наразі тільки чекаємо дозволу від наших партнерів з Кембриджу на проведення міжнародних іспитів по всій Україні або в тих місцях, де це буде безпечно. Тому плани вже побудовані, навчальний рік з п'ятого вересня у нас розпочинається в онлайн і в офлайн форматі. І ми плануємо тільки збільшувати аудиторію, тому що попит на англійську зараз, як я вже сказала, зріс. І батьки дітей, котрі і виїхали за кордон, і знаходяться в Україні, розуміють, що без англійської, навіть в Україні, не виїжджаючи за кордон, не можна буде знайти престижну роботу, почувати себе вільно і бути повноцінним членом Європейського Союзу та й людиною світу.
А, да, да, я думаю, що це чудовий е, такий процес.
До слова скажу, так як я дружина військовослужбовця, то і військовим нашим на фронті, так як зброя нам надається з-за кордону і трени-, тренують нас закордонні тренери, англійська і там потрібна, тому активно і військовослужбовці в тому числі вивчають англійську.
Да. Без англійської взагалі нікуди, все зрозуміло. І добре дійсно, що е, батьки, і та й не просто батьки дітей, а взагалі українці зрозуміли, що треба.
Так.
Особливо мені сподобалося шістдесят плюс, це теж вообще класно. Це коли казали, та на що воно нам треба, а тепер, бачите, люди долучаються до процесу.
Е, я скажу не про шістдесят плюс, це студенти, котрі вивчають. У мене є одна з партнерських шкіл в місті Суми, які теж були майже під окупацією. Так от, десь місяць тому я розплакалась, розмовляючи по телефону з цим партнером, бо партнеру сімдесят шість років, це вчитель.
яка під звуки сирен готує своїх майбутніх маленьких кандидатів до міжнародних іспитів, і їх у неї аж сто двадцять.
Угу. Нічого собі.
Тобто дітки повернулися в місто Суми, хтось дистанційно, але більшість з них вже в школах і готуються до іспитів.
Ну, мені здається, що це просто мега-аргумент для того, щоб дійсно розпочати вивчати англійську мову і не завтра, післязавтра, з понеділка, а негайно. А, Надія, я дуже дякую вам за цікаву бесіду. Вам я хочу побажати дійсно успіхів, розвивайтеся і якомога більше нехай українців дійсно говорять чудову англійською мовою, українською це точно, англійською мовою, яка буде дозволяти їм дійсно почувати себе комфортно в будь-якому куточку світу, зручно вести бізнес, не знаю, спілкуватись і взагалі дійсно бути людиною світу.
Дякую.
Друзі, ось така у нас, ось така у нас сьогодні цікава бесіда про е, науку, про освіту, про англійську мову, без якої нікуди.
Дякую за запрошення.
Я дякую нашій гості, я дякую всім тим, хто в цей нелегкий час приходить до нас і розказує про свій бізнес. І я запрошую всіх до нас в студію розказувати про свої сфери, про свої успіхи всій Україні. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей!
Експертна думка.